Сьогодні ми спробуємо зрозуміти, як люди роблять свій вибір і чому навіть найрозумніші з нас іноді роблять ніби нелогічні, невигідні для себе економічні рішення. Приміром, чи бувало так, що відправляючись до магазину, ви маєте одні плани, а повертаючись додому, розумієте, що купили зовсім не те, що планували? А можливо, вам доводилося чути фразу в ресторані «Мені було б простіше, якби вибір був менший». Це доволі поширені проблеми для сучасного світу, для так званого суспільства споживання. Я пропоную розібрати її детальніше і зрозуміти, які механізми впливають на наш вибір. Я АНДРІЙ ВІТРЕНКО. Ми починаємо, а ви підпишіться на канал. Основні принципи та техніки поведінкової економіки. Що ж таке поведінкова економіка? Головним чином, це галузь знань, що поєднує психологію та економіку для вивчення того, як реальні люди приймають рішення. Не як повинні, а як ми реально це робимо. Перший принцип – обмежена раціональність. Ми часто приймаємо рішення на основі обмеженої інформації і не завжди обираємо найкращий варіант. Приклад Олексія, який вирішує купити нову пральну машину. Він знає, що хоче ефективну модель, що економить енергію і що має достатній об'єм барабану для його родини з чотирьох осіб. В ідеальному світі Олексій провів би ґрунтовне дослідження, порівняв би всі доступні моделі, їх характеристики, споживчі відгуки та ціни, перш ніж прийняти рішення. Однак він стикається з рядом обмежень. Часові обмеження. Олексій зайнятий на роботі, має проводити час з родиною, є важливі хобі тощо, перевантаження інформацією. Ринок побутової техніки переповнений варіантами, і кожна модель має множину функцій та налаштувань. Олексій може відчувати перевантаження вибором і не знати, які характеристики є найважливішими. Емоційний вплив. Його попередня пральна машина була певної марки, з якою він мав позитивний досвід. Тому він схильний вибирати ту ж марку знову, і навіть якщо на ринку є кращі варіанти. Ефект якоріння. При першому відвідуванні магазину продавець акцентує його увагу на одній конкретній моделі, яка є найпопулярнішою. Ця інформація створює якір у його свідомості, і всі інші моделі він оцінює у порівнянні з нею. Вплив соціальних доказів. Олексій також звертає увагу на моделі з високими оцінками та позитивними відгуками в інтернеті, оскільки він вважає, що багато позитивних відгуків можуть слугувати доказом якості. Висновок. Олексій купує пральну машину, яка є популярною моделлю відомої марки, з хорошими відгуками, навіть якщо вона не має деяких нових енергоефективних функцій, які можуть зменшити його рахунки за комунальні послуги в довгостроковій перспективі. Його рішення було зумовлено обмеженою раціональністю, оскільки він спрощує процес вибору, виходячи з обмеженого часу, доступної інформації та емоційного комфорту. Наступний принцип – вплив якорів. Це ті випадки, коли ми покладаємося на першу інформацію, яку чуємо, і вона якорить наші подальші судження. Наприклад, Софія хоче купити новий крем для обличчя і відправляється до косметичного магазину. При вході вона бачить акційний стенд, де рекламується висококласний крем зі знижкою від звичайної ціни п'ятсот гривень до ста п'ятдесяти гривень. Вона ще не знайома з цим брендом, але вважає ціну привабливою з огляду на первісну високу вартість. Потім Софія переходить до інших полиць із кремами, де знаходить продукти, які коштують у діапазоні від ста до ста п'ятдесяти гривень. Навіть якщо ці креми мають гарні відгуки і є популярними, вона сприймає їх як менш ефективні або менш розкішні, порівнюючи з якорем у сто п'ятдесят гривень зі знижкою, який був встановлений на вході. Принцип впливу якорів працює тут таким чином. Первісна висока оцінка встановлює в очах Софії перцепцію певної якості та статусу для крему. Це змушує її думати, що, отримуючи крем за сто п'ятдесят гривень, вона отримує вигідну угоду, оскільки вона вважає, що економить і отримує справжню якість за свої кошти. Насправді ж, цей крем може бути не найкращим вибором для її типу шкіри або може бути завищеним у ціні. Як наслідок, вплив якоря може призвести до того, що Софія витратить більше грошей, ніж потрібно, ігноруючи потенційно кращі чи більш підходящі варіанти, що продаються за більш доступною ціною. Також на наш вибір впливає ефект володіння, адже ми цінуємо більше те, що вже маємо, і не хочемо цього втрачати, навіть якщо це не найкращий вибір. А аверсія до втрат, негативне ставлення до ризику, описує властиву людям тенденцію більше боятися втрат, ніж радіти прибуткам. Останній принцип недостатності. Відомий також як ефект дефіциту. Він полягає в тому, що люди схильні вважати рідкісні або тимчасово доступні речі більш цінними, ніж ті, які можна легко буде отримати у будь-який час. Це відчуття недостатності може спонукати людей діяти швидше і приймати не зовсім раціональні рішення, оскільки вони відчувають тиск, що втратять можливість, якщо не скористаються нею негайно. Приклад. Влад хоче купити нові кросівки Air Jordan і бачить онлайн-рекламу обмеженої серії від відомого бренду. Реклама підкреслює, що ця серія буде в продажу тільки протягом обмеженого часу або поки товар є в наявності. Це створює почуття терміновості і ексклюзивності. Коли Влад заходить в інтернет-магазин, він бачить лічильник, що відраховує час до кінця акції і повідомлення про те, що в наявності залишилося тільки кілька пар.
Навіть якщо ці кросівки коштують на тридцять відсотків більше, ніж зазвичай витрачає Влад на взуття, він відчуває, що якщо не купить їх, то може упустити унікальну можливість. Цим ефектом користуються маркетологи для збільшення продажів. А тепер давайте подивимося, як ці принципи застосовуються на макрорівні. Наприклад, уряди та великі компанії використовують метод підштовхування для того, щоб мотивувати громадян робити здоровий вибір без заборон і примусу. Наприклад, кейс про зменшення споживання тютюну. Запровадивши страшні зображення на упаковках цигарок, уряди підштовхують людей замислитися про наслідки куріння. В Україні, до речі, уряд теж використовував принцип підштовхування під час епідемії ковіду. Тоді використовували комбіновані методи мотивації людей до щеплень, зокрема через застосунок «Дія», що включав у себе надсилання нагадувань про вакцинацію. Змінюючи спосіб подачі інформації або роблячи процес більш зручним, можна підвищити ймовірність того, що люди будуть вакцинуватися чи дбати про своє здоров'я. І не забуваємо про податки. Дослідження показують, що коли людям нагадують про соціальну відповідальність і блага, на які йдуть їх податки, вони сплачують їх більш охоче. В Україні для стимуляції бажання платити податки навіть впровадили термін «економічний фронт». Це має простимулювати бажання підприємців платити податки і відчувати себе частиною війни. До речі, застосування принципів поведінкової економіки активно відбувається і під час виборів, аби збільшити явку виборців або для впливу на політичні рішення людей. Ось декілька прикладів, як влада може використовувати такі стратегії. Соціальний доказ та нормативний вплив. Політики тиражують повідомлення, які підкреслюють високу підтримку того чи іншого кандидата якоюсь соціальною групою, чи представниками етносу, чи представників певної професії. Технологи в цих випадках спираються на те, що люди схильні наслідувати поведінку оточуючих. Наприклад, виборцям можуть бути представлені результати сумнівних соціологічних досліджень. Зобов'язання та послідовність. Заохочення виборців публічно заявити про свій намір голосувати, наприклад, через соціальні медіа або в реєстраційних кампаніях, може збільшити ймовірність того, що вони дійсно прийдуть на виборчі дільниці. Люди мають природню тенденцію дотримуватися своїх публічних зобов'язань. Планування поведінки та нагадування про громадянський обов'язок. Надання інструкцій, як має поводитись пристойний громадянин в день голосування, може підвищити ймовірність участі. Люди, які мають конкретний план, більш схильні до виконання бажаної дії.
Саме тому мобілізація виборців – важливий елемент передвиборчої кампанії кандидатів. Ефект порогу. Підкреслення того, що кожен виборчий цикл є найважливішими виборами, або те, що певний відсоток голосів може змінити результат, може стимулювати явку, оскільки люди відчувають більший тиск, щоб не втратити можливість вплинути на значущий результат. Всі ці стратегії використовуються для того, щоб спонукати виборців активно участвувати в голосуванні та виборчих кампаніях, підвищуючи тим самим загальну політичну активність і зміцнюючи демократію. Наприкінці випуску кілька слів про вас. Поведінкова економіка також вивчає, як різні типи особистостей приймають фінансові рішення. Наприклад, оптимісти можуть бути більш схильними до інвестицій з високим ризиком, в той час як песимісти будуть більш страхуватися від можливих втрат. Разом із цим, інноватори швидше спробують нові фінансові інструменти, тоді як консерватори тримаються перевірених методів. Але важливо знати, що немає правильного чи неправильного типу особистості. Кожен може навчитися краще управляти своїми фінансами, знаючи свої особливості. Важливо також пам'ятати, що кожна людина по-різному потрапляє під вплив підступних маркетологів. Ось і все, друзі. Сподіваюся, сьогоднішнє відео відкрило вам світ поведінкової економіки з нового боку. Хочу почути від вас, чи замислювалися ви коли-небудь над тим, як ваш тип особистості впливає на ваші фінансові рішення. Поділіться у коментарях і не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі!